Russia's statement about the crisis taking place in eastern Ukraine, but what we are actually witnessing is violence and destabilization in an effort to manufacture a sense of crisis and separatism.
Спільного рішення щодо врегулювання конфлікту в Україні на екстреному засіданні Ради безпеки О О Н ухвалити так і не вдалося. Жодна з країн не підтримала Росію, яка виступала ініціатором зібрання. Постійний представник Російської Федерації в О О Н Віталій Чуркін виступав першим і заявив, що його країна вважає неприпустимим застосування сили українською владою для наведення порядку на сході України і закликав західних колег не шукати руку Москви у заворушеннях в Донецьку,
По разным уголкам Украины, а сосредоточим свое внимание на том, что мы можем сделать. В данном случае я обращаю взоры на своих западных коллег, для того, чтобы не допустить безрассудных действий.
I thank the representative.
Харкові та Луганську.
Некоторые, в том числе в этом зале, упорно не желая видеть истинные причины происходящего на Украине, постоянно ищут в событиях на Юго-Востоке руку Москвы. Хватит это делать. Хватит распространять небылицы о том, что мы скопили армады военных на границе с этой страной, готовых вот-вот за несколько часов дойти чуть ли не до Ла-Манша, что мы заслали полчища агентов, координирующих действия протестующих жителей Украины.
Втім, російський слід у подіях на сході України вбачають чимало країн.
In accordance with, with Rule thirty-seven of the Council's Provisional Rules of Procedure,
Представник США в О О Н Саманта Пауер закликала колег не піддаватися на пропаганду, яку веде Москва.
Которые где-то там российских, которые
That people cannot see for themselves, that these are not protests, these are not
Тоді як постпред Франції в О О Н Жерар Аро нагадав російському представнику про інтернет у двадцять першому сторіччі, який дає можливість бачити реальні факти людям у всіх куточках світу.
назначенный премьер-министром Арсений Яценюк побывал в Донецке и хотя и уклонился от
of these coordinated professional military actions is Russia.
Ми знаємо, хто за цим стоїть, хто ще може так професійно зрежисерувати, скоординувати таку професійну військову операцію, як не Росія.
The synchronized surgical seizure of buildings yesterday occurred in towns along the main
Факти ми бачимо зі сторінок інтернету, ті самі факти, які Росія чомусь трактує як спонтанні демонстрації місцевих сил самооборони.
Ces faits qui s'imposent à nous à travers les fausses images que, que déverse Internet, sont les mêmes que la Russie qualifiait il y a un mois de manifestations spontanées de groupes d'autodéfense locaux.
Хто ж у це вірить? Таке враження, що, спростовуючи усі реальні докази, Росія хоче переконати усіх, що інтернету немає і ніхто не має змоги дізнатися правду.
Nul ne la croyait alors, comment la croire aujourd'hui?
Із закликами до Росії припинити провокації на сході України виступив
buildings and have called for
Analyze the situation, threatening the
представник Великої Британії в О О Н.
Russia is seeking to impose its will on the people of Ukraine using misinformation, intimidation and aggression.
Росія постійно тисне на українців, використовуючи пропаганду, залякування і агресію, тактику чорних днів минулого століття.
Tactics drawn from the darkest days of the last century.
Це неприйнятно. Народ України сам має вирішувати своє майбутнє без будь-якого втручання ззовні.
This is completely unacceptable. The Ukrainian people have the right to
У ході засідання Радбезу О О Н російська сторона переконувала світову спільноту щодо недоцільності рішення української
thank the representative of the Russian Federation for his uh, remarks. I,
About the crisis taking place in eastern Ukraine, but what we are
влади залучити армію для наведення порядку на Сході. Мовляв, воювати проти власного народу неприпустимо.
в данный момент воплощены в приказе, в преступном приказе господина Турчинова предотвратить реализацию
На противагу таким заявам постійний представник України в О О Н Юрій Сергеєв запевнив усіх колег, що Київ має достатньо доказів про причетність російських спецслужб до безладів на території України і закликав не порівнювати події на Майдані з тим, що зараз відбувається на сході України.
in an effort to manufacture a sense of crisis, justify an intervention by Russia. Nor is there the generalized anarchy claimed. The ongoing work of the O
Давайте вспомним. Тогда народ выступил против бандитской власти, а здесь бандиты выступают против народа. Есть разница.
Екстрене засідання Ради безпеки О О Н, яке ініціювала Росія, для неї ж самої
Embarked on the large-scale operations to seize power.
I invite the representative.
закінчилося безрезультатно.
Remain committed to the pursuit of a peaceful solution to this ever-deepening crisis.
Позицію офіційної Москви так ніхто з країн-членів відкрито не підтримав. Навіть Китай, який здебільшого лояльно ставиться до політики сусіда, цього разу обмежився закликом зберігати спокій та витримку.
The Secretary General has continued to speak out.
Ганна Ільїних, П'ятий канал.